В цивільному житті я працював токарем і оператором верстатів з числовим програмним управлінням, а зараз займаю посаду командира відділення управління батареї, командира реактивно-артилерійської батареї. То якщо в цивільному житті я відповідав тільки за себе і за свою роботу, то зараз відповідаю за особовий склад, за свій підрозділ і за вчасне виконання поставлених бойових завдань. Ну, враження були неповторимі і запам'ятались на все життя. І особливо, коли вперше зустрівся з такою установкою, як «Град», це ми ще були в Херсонській області, і коли відпрацьовували саме по нам, то враження залишились. І можу сказати, що це дуже потужна зброя, яка накриває великі ділянки і залишає після себе мало чого живого. Ну, саме головне – це правильна організація, планування і організація, щоб все працювало як єдиний механізм, щоб без всяких затупів, щоб кожен знав свою роботу і виконував її професійно. Ну, колектив у нас дружнє відділення, і один одного завжди підтримуємо, допомагаємо, якщо виникають якісь складнощі. Я вважаю, на війні це найголовніше, коли ти впевнений в своїх побратимах на 100%. Ну, люди, які планують, але ще не наважились захищати свою країну, головна порада – це навчання. Бо все залежить від того, як вони навчаться і як вони все засвоюють. Тому що в подальшому це принесе ефективний результат і буде залежати і їх життя, і життя їх побратимів. Ну, саме головне – це зв'язок з рідними. Вони допомагають і розслабитись, і відчуття, що тебе чекають, завжди мотивує.